Доброго дня, друзі! Сьогодні на каналі буде такий нестандартний виступ. Буде рецепт сушених ковбасок до пива, ну, в загальному для закусок. Зараз дружина буде готувати, а я буду коментувати. Так, спочатку потрібно взяти кілограм, кілограм 200 курячої філейки, порізати і потім на м'ясорубці їх перемолоти. Зараз дружина покришить, почне молоти, тоді будемо продовжувати зйомку. Так, ось дружина на м'ясорубці перемолола. І зараз додає спеції. Спочатку дає 100 грам води, дає 2 чайних ложки солі, чайну ложку паприки, чайну ложку кропу і чайну ложку часничку. І це все добре вимішує. Ось. Добре вимішує. Ще додає 50 грам водички. І коли це все добре вимішає, обтягує харчовою плівкою і на 24 години у холодильник, аби воно все пройшло спеціями. Ну, а вже через 24 години будемо продовжувати. Так, от, дружина перетягнула це все плівкою і зараз ставить в холодильник. А у нас тут прийшов ще один гість, якому трошки перепаде. А, кисенька теж попробує свіженького. Добре, друзі, завтра продовжимо. Вітаю! От уже пройшло 24 години. Дружина починає розпаковувати фарш. І зараз буде закладати в рукав кондитерський. Готуватись до виготовлення От. Рукав поставила для кращого упакування у стакан. І зараз, от, як бачите. Так, приступає дружина до самого процесу виготовлення ковбасок. От тако полегонько видавлює. І виходить такі ковбаски. Я не буду знімати повністю, поки <laughs> буде викладати весь фарш. Зараз виключусь, вже коли поставимо сушку, тоді покажемо, як воно виглядає в загальному. От получилось ось таких 4 контейнера. І зараз ставимо у сушку на 70 градусів. Ну, десь 65-70 на 6 годин. І по закінченню сушки покажемо результат.